Донецьк у марш мільйонів влився мітингом численнішим, ніж зазвичай. Біля пам'ятника Шевченку зібралося понад 200 людей. Учасники акції у підтримку Євромайдану приходять родинами з маленькими дітьми та домашніми улюбленцями. Приносять теплі речі, продукти, щоб передати пікетувальникам на Майдан у Київ. Щодня пересічні донеччани здають понад 2000 гривень на потреби учасників Євромайдану.
Мы хотели бы, чтобы Украина стала полноценной европейской страной, где соблюдаются права и свободы, где люди не боятся высказать свою свободную точку зрения, где не нужно бояться силовые структуры.
Рекордна для Луганська кількість людей, близько 500, зібралася біля пам'ятника Тарасові Шевченку підтримати столичний марш мільйонів. Безпрецедентною була і кількість міліціонерів та бійців спецпідрозділів. Правоохоронці підготувалися добре, поруч із площею чатували два автозаки. Майдан з мітингуючими був оточений щільним кільцем людей у формі. Противники мітингу залишилися за межами цього кільця і звідти вигукували провокаційні гасла. Учасники мітингу закликали одне одного не піддаватися на провокації і посміхатися у відповідь на будь-які образливі вигуки. З качалками в руках на знак того, що терпець уривається, вийшли активісти у Вінниці. В центрі міста зібралося понад 2000 мітингувальників. Вимоги покарати винних у побитті студентів та відправити у відставку уряд Азарова. Фото президента прив'язали до кульок та відпустили у космос, виражаючи цим незадоволення владі та відправляючи її якнайдалі.
Жінка завжди знає, що качалка – це останній жіночий аргумент. Коли закінчуються аргументи, коли чоловіки не можуть домовитися, жінка бере качалку в руки і наводить лад у хаті.
Треба залучити і провести діалог з тими, хто приймає рішення, перевести мову ультиматумів на мову певних умов, які могли би дозволити вийти з тієї кризи, яка сьогодні створилась. Безумовно. Саме головне – це почути думку людей.